Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ми ось зараз їдемо в місто. Треба ж трошки до школи Женю одягнути. Ну так, там зовсім трошки, але ж треба. Дитина росте. З того, що виріс, треба купити. Та їдемо зараз, заїдемо ще на заправку, купимо бензину, бо треба ж город, бур'яни косити, також готуватись до зими. Ось так. Так, ми трошки скупилися там з одягу, те, що таке треба. А це йдемо, ну, канцтовари ми вже давненько купили. А це йдемо, Женя нам суші замовив. Ну як, <laughs> Максим замовив. Тож йдемо. І будемо їхати додому, бо дуже спекотно. Але бачите, дерева сухі вже, осінь. Так, забрали ми своє замовлення. Тут кілограм. Якийсь сет Філадельфія, щось там взяли. Ну, ми оце саме замовляємо. Не дуже часто, ми більше вдома робимо, але на цей раз Женя вирішив, тож взяли. Так, йдемо, бо щось вітер піднявся. Прямо ж здуває. Їдемо вже додому. Зараз заїдемо, візьмемо ще кавунчика, бо ми оце, ну не знаю, раза три брали, і там дуже смачні. Вам зараз покажемо, де ми беремо, бо я знаю, що місцеві дивляться. Вчора один розрізали, то навіть був без насіння. Це взагалі смакота, просто м'якоть. Тож візьмемо кавунчика і все, їдемо додому. Кавуни ми будемо брати ось тут на Південному, там стоїть синя машинка така. І вони, ну, дійсно дуже смачні. Хоча трошки дорожче, звісно, в цьому маркет, маркетопті вони по п'ять, по шість гривень, тут по вісім, по десять. Але ж, ну, нам сподобалося. Тож зараз візьмемо, вон там машинка стоїть.
Я думаю, если быстренько, то.
Смачні. Ми вже вдома приїхали, у нас біля калітки ось мішечок з кабачками. Це свиням нам привозять, отак. Так що дякую. Свинки наші проти не будуть, вони таке люблять. Та й курчата. Ми даємо і курчатам треба. Взяли, трошки покажу, що ми купили. Давно я такого не показувала. Рис ось взяла, хочу сьогодні начинити перець фарширований, бо давно не було, не робила. Потім сіль ось таку взяла, пачечка гречки, майонез. Лаваш ось такий взяла. Я кладу його в морозилку і там по одному дістаю, як мені щось хочеться зробити. Потім олія, бутилка, пляшка. І взяла ось такі ці паутинку, макарони, потім ковбаска, Женя собі пончика якогось взяв. Хтось суші зараз треба подивитись, що воно. Ось такі суші ми взяли, три набори. У нас суші ми їмо, звісно, ну, не так, що там ми не любимо, любимо. Але в нас Женя дуже-дуже-дуже їх полюбляє. Прям, я не знаю, він би кожен день би їх їв. Ось так от. Ну, і до суші на сьогодні <laughs> маленький відпочиночок. Пиво. І перець ось білозірка. Треба зібрати, до речі, насіння собі на наступний рік. Я дуже полюбляю білозірку, але ж я вже казала, що в цьому році в мене якось нічого на городі гарного немає. Ось кілограм вісімнадцять дев'яносто п'ять. Такий гарний перчик, це в маркетопті я брала. Тож зваримо. Консервувати в цьому році, не знаю, може туди далі ще цілий для фаршировки закрию, а так, щоб салати, ні, не буду. Ну і зараз покажу, що <laughs> ледацюга Маринка купила. Холодець. Він же майже розтанув. Зараз треба поставити в холодильник. Це Женя побачив, він дуже любить холодець. Кажу, ну я тобі зварю. Ні, візьми. То взяли оце, скільки там воно вийшло. Вон, п'ятдесят дев'ять гривень баночка. І ось такий салатик. Сьогодні щось, коротше, все по ледачам. А, і тут же ж кавуни наші. Ось у нас два лежало, два сьогодні купили і динька. А тут, а що тут у мене? Тут же ж ця заготовки. Борщова приправа. В цьому році я трошки по-іншому зробила, то була дуже густа, а це я більше помідорів, вона така рідка, що може не така насичена буде, бо буває, вкинеш борщ дуже-дуже насичений. Ну, це так, баночка і піде. Ну що, хочу сказати, що холодець, ну, дуже смачний. Я якось переживала брати це в маркетопті, але мені Максим каже, ну там хлопці ж розповідають йому на роботі, що беруть. То дійсно смачний, прям все так по солі, по приправкам, смакота. Женя, вон, бачите, юшечку вже з'їв. На. Що ж, це я залазила, те, що вчора вийшло відео, показувала про вино, бо запитали, думаю, якраз зніму далі, бо показувала ж, як робили те вино. Невеликі ми знавці, але щось, щось та й робимо. І дивіться, хочу, ну, залізла ж уже в погріб, що, що ж робити? Покажу, що у нас тут є. Ось ця диня в желе. Бачите? Правда, диня це зелена, така зелена, а ну не фокусується зараз. Така вона. Я одну баночку зробила на пробу, спробувати, чи дійсно воно буде смачно, бо дуже всі вихваляють. Тут ось напій чорнобривців, щось тиждень стоїть, а вже воно так засипалося. Ну, це треба дійти в погріб та поприбирати.
Чорнобривці. Ну, мені сподобалося смачно. Тут оте сало п'ятихвилинка стоїть, що я вам показувала, що ми робили. Це з приправами, бо жовте, бачите? А це без. І хочу сказати, що картопля, ну тут наставлено, бачите, це відділялося. Інша картопля, це треба залізти тут поприбирати, бо де я оце стою, тут трошки наставлено. Хочу сказати, що оце тут у нас в тому році була картопля. І наліво тут, де ми прокопували. Ну, зараз там темно, нічого не побачимо, бо світла не взяла лампу. І ще там була така загородка, то в цьому році там пусто, картоплі мало. Ну, яка є уже. Будемо більше налягати на каші. Таке, он, бачу, поганенька одна лежить. І за цю дякуємо. Консервацію якось в цьому році я не дуже багато робила. В тому році щось кожен день щось закривала, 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 закривала. В цьому році те, що треба, закривала, щоб воно не стояло даремно. Ось так як врожай абрикос був, абрикоси з агаром. Вони дуже густі, прямо це повидло-повидлом, ложкою можна брати. Сало те, що ми солили, кришечки нормальні стоять. Ми тільки три бутилька, але от що мені не подобається, хоч воно й вистоювалося, бачите? Цукровиця пішла. Треба, щоб воно... От я наче з дитинства пам'ятаю, що ми як робили, то воно сухе було, а тут воно пустило. Ну, як є. Борщова заправка. Бачите, я вам показувала, що в мене колір не такий яскравий і рідша, а тут, бачите, менше помідорів було в тому році, і така вона бурякового кольору. Це персики в желе, бачите. Кукурудза також всі писали, о, така, як, єрунда, так сказати. А, ні, не єрунда, бачите. Стоїть на салат те, що треба, піде. По-швиденькому. В магазин не біжиш, а раз-два. Що це таке? Це кабачкова ікра. Смакота. Це наш Женя дуже полюбляє кабачкову ікру. Ми як приїхали, пообідали, відпочили, вже зараз вечір, там шоста година, зробила перчик вариться, тож поки перчик вариться, я тут поливала свої квітники. Бо щось е, поливала я їх, ну, тиждень тому я так заливала гарно. Троянди стоять всі, які стояли сухі, зато бур'ян, по-перше, треба знову сапати. А це тут полила та буду зараз перетягувати шлангу на город. Дійду ж все-таки до капусти. Я вчора розповідала, що думала вчора, але ж ми поїхали. Женя вчився там новою вудочкою закидати. Тож От такі у нас справи на вечір. І не скажу, що літо. Якось вітерець такий прохолодний. Зараз погода така, вдень спека неможлива, а ввечері і зранку прохолода. Ось так от. Я вже на городі, вон шланга вже працює, бо я так поклала і хожу, міняю просто. І хочу сказати, що в цьому році щось, ну, якось не дуже все. Це ж, думаю, полью цю капусту і, ну, за місяць в неї є ще час, навіть більше, щось тут та наросте головки, бо такі маленькі стоять. Я, знаєте, переживала, щоб вона рано не достигла, бо в тому році так і було. Вже різала її, вона тріскалася. А це якраз така малесенька, думаю, що ще щось буде, а можливо нічого не буде. Подивимося. І стою, дивлюся, бур'яни, ну воно видно, вон там позаду мене. Треба починати кукурудзу виривати, бур'яни, треба щось на городі робити вже. Бо вже осінь скоро. Та воно часу ще вистачає, але якось, ну, як є, заросло в цьому році. Щось я розлінилася. Ну, я ж розповідала, що в цьому році я вже не гарцюю так, а даю собі відпочити. Тож, отак от он, Євген Максимович прийшов. Так що треба буде приступати. Ще гарбузи треба насіння вибирати. Так, пішли подивимося, що там Женька поливає у нас. Ну, така капуста, це стою і думаю, воно польється, ну, підсохне там за пару днів. Ну, як, я то буду поливати, але воно ж буде підсихати, треба отак, я нижні листки обриваю, тоді вона скоріше достигає. Та траву треба порвати. Ой, трошки лад наведемо. Маленька. Я на борщ різала вже десь там. А, ось різала, що бачите, коли зрізаєш, то вона пускає і нові. Така ось головка є. Ну, це така. Сама, напевно, найкраща, а то таке ось. Щось, може, зав'яжеться. Нехай собі поливає. А я пішла, у мене ж перчик там вариться, подивлюсь, щоб не википів. І ще треба завтра чоловіку на роботу щось до чаю зробити, бо якось я забулася, щось пару днів нічого. Ну, пару, оце як приїхала сьогодні, який там третій день. Нічого такого не варганила, як я кажу. Ну, це я так вдома кажу. Зараз мама щось заваргане. Тож треба йти щось придумати. Тож...
А ось що я зробила до чаю. Давно забуте печиво. Женя щось там в столику лазив, шукав своє <laughs> і знайшов сковорідку. Каже, давай будемо робити. Кажу, ну давай, якраз думала, що його зробити до чаю. Я робила на кефірі. Тут іде масло, звісно, і кефір. Але коли без кефіру, воно таке, як дерев'яне, ну, пісочне виходить. А на кефірі таке мені більш подобається. Так що Ось так буде смакота.
Так, у нас вже темніє. Я вийшла до винограду, треба зараз кілограмчик зрізати, бо завтра на роботу чоловіки там замовили кілограм. Але ж вранці не хочу вставати, бо треба там до шостої години. Тож зараз наріжу, нічого, ночі прохолодні, постоїть на вулиці, нічого з ним не буде. І це тільки що писали коментар, якраз я йшла. Та щось інтернет пропав, я й не дочитала, але зрозуміла, що за ціну винограду, що цінуйте свій труд. Там десь виноград сто з чимось, а ми по сімдесят продаємо. Ну, у нас в районі така ціна. Було, звісно, коли там сто - сто двадцять, ми по вісімдесят продавали. А от зараз так само, як ми сьогодні навіть запитували, сімдесят, шістдесят, так і ми продаємо сімдесят гривень. Ми ж не будемо ставити сто п'ятдесят, коли в місті продається він по сімдесят. Яка ціна в районі, таку так і ми ставимо, якось так. Але так, є в мене таке, що я нижче ставлю. Ну, і мені тоді добре його розбирають. Я не безцінно віддаю, так як і полуницю, не безцінно, але зато його розбирають і воно не пропадає. Ось так от на декілька, ну там на двадцять гривень, можливо, дешевше полуницю так продавала. Але буває, що поки перша, то ціна така сама, як і на базарі. А туди далі вже дешевше ставлю, щоб маленька ця кудись ішла. Так, буду я рвати, сирена, щоб оце ви не слухали, бо і так зараз вистачає оцього. Дякую вам за перегляд і до завтра. Пока-пока.